Дорогі брати і сестри, в цей день я би хотіла засвідчити про нашого великого і всемогутнього Бога і розказати, про яке чудо і про яку милість до нас явив наш Господь. Почну з того, що Марк родився все добре, слава Богу. Він був спокійною дитиною, нічого й не турбувало. І останні два дня перед цим ми просто помітили, що він був більш неспокійний, його ніби болів животик. Але так буває в дітей, ми не, не переживали за це, радились з лікарями. І вони сказали, що все добре, так буває. І в неділю вечором, десь в дванадцятій годині, Давід поїхав в рейс, в дванадцятій годині ночі він виїхав. І десь з першої години Марку почало ставати погано. Він почав їсти, виривати, дуже часто плакати, він був дуже неспокійний. І ми перебули цю ніч так вдома, і я сказала, що треба поїхати в лікарню з ним. І батько забрав мене, і ми поїхали в Чернівці на Фастівську лікарню. І коли ми приїхали, до нас вийшов вже лікар, він подивився, сказав, що з дитиною дуже погано, треба терміново дитину в реанімацію. Вона взяла на руки його і швидко понесла туди до лікаря, його забрали, нас не пустили туди. І коли вийшов лікар, він сказав, що дитина в дуже важкому стані, у шоковому стані, стану сепсису, що в нього почали давати збій органи, і тахікардія в нього була на той момент, коли ми поступили, і його срочно забрали в реанімацію. І через деякий час мене пустили до нього, він був в спеціальному ліжечці, до нього приєднали вже, які потрібні були прилади, маску, я не могла його вже взяти на руки. Він лежав там, ми бачили, що якби з ним уже, ну, дуже поганий стан. І коли прийшли лікарі, вони сказали, що аналіз крові дуже поганий, дуже сильна інтоксикація організму, і, і костний мозк, він виділив у кров дуже багато ферментів, сімдесят відсотків пішло зараження в кров. І мене відправили, сказали, там є кімната, йди залиш речі, тут реанімації не можна. І я пішла в ту кімнату, я була там сама. І я, я пала перед Богом, я просила, Боже, я нікчемна, Людина, я нічого не можу в цій ситуації зробити, Господь, але я знаю, що Ти великий Бог, який контролюєш абсолютно все в нашому житті. Я не можу ніяк на це повпливати, але я благаю Тебе, Господь. Ти Бог, який можеш все, я прошу Тебе, Боже, во ім'я Ісуса Христа, дозволь мені пригорнути цю дитину до себе живою і здоровою, Господь, я благаю Тебе. І після того я пішла в реанімацію. Лікарі не казали, насправді, мені, наскільки серйозний стан. Давід вівторок, він подзвонив до лікаря. І лікар каже: Давід, я не знаю, що тобі сказати. Твоя дитина в дуже важкому стані. Можеш брати білет додому, їдь. Лікарі зробили, що могли, п'ять відсотків, що він буде жити. І ми дуже багато молилися. Я скажу, що та як у вівторок я відчувала силу молитви, я ніколи не відчувала так сильно у своєму житті, наскільки молитва діє. Дуже багато людей молились. І я хочу сказати, що в середу рано, в шостій ранку медсестра зняла йому зонд, бо його кормили через зонд. І я попробувала дати йому соску, але я бачила, що він на личку виглядає краще. І я кажу лікареві, я хочу покормити його з бутилки. Він подивився на мене і каже, ну, попробуй. І з того моменту Марк їв сам. Бог почав діяти, і Бог дуже все змінив саме в той день, з вівторка на середу, в ту ніч Бог діяв. І ми це відчували і бачили Божу милість і Божу роботу у нашій сім'ї над нашим Марком. Коли лікарі прийшли в середу, вони були здивовані. І в середу після обіду нас перевели з реанімації в звичайну палату. Я хочу сказати, що Бог, якого ми віримо, Він настільки всемогутній Бог. І сьогодні ми хочемо засвідчити, що і подякувати Богу, що Він явив таку велику милість для нашої сім'ї. І дуже сильно дякуємо вам за ваші молитви, що ви молились за нашого сина. Ми дуже сильно це відчували. Нехай благословить кожного з вас Бог, ваших дітей, ваші сім'ї, нехай береже вас Господь. Дуже дякуємо вам.
Щирим серцем бажаю служити тобі, хай завжди лунає з глибини душі хвала і подяка, небесний батьку мій, за святу кров пролиту на Голгофськім хресті, як сонячний промінь посміхнеться ніжно мені, я любов відчуваю на долонях твоїх. Для мене найбільше є щастя тут на землі, це співати, мій Боже, тобі пісню хвали. Слава, слава тобі і подяка невпинна за життя на землі і за благословіння, за щасливі та радісні дні, за любов і спасіння, ти достойний хвали та поклоніння. Я славити буду святе Господнє ім'я у кожну хвилину свого життя, за ласку спасіння і дім в синіх небесах, де квіти не в'януть, там вічна краса. Слава, слава тобі і подяка невпинна за життя на землі і за благословіння, за щасливі та радісні дні, за любов і спасіння, ти достойний хвали та поклоніння.
Слава, слава тобі і подяка невпинна за життя на землі і за благословіння, за щасливі та радісні дні, за любов і спасіння, ти достойний хвали та поклоніння. Слава, слава тобі і подяка невпинна за життя на землі і за благословіння, за щасливі та радісні дні, за любов і спасіння, ти достойний хвали та поклоніння. Та поклоніння. Слава Богу!